Для того, щоб створити сайт за допомогою Google сайтів, спочатку потрібно авторизуватися, зайти в додатки Google, знайти там сайти. Можна вибрати з запропонованих уже готових шаблонів сайту. Можна розвернути галерею всю і подивитися, які ще є шаблони. Або створити новий пустий сайт. Зверху можна вказати назву сайту. Це та назва, яка буде відображатися на вкладці вашого сайту. Тобто ось тут, там де вкладка. Заголовок може бути якийсь інший. Можна змінити зображення цього сайту, або додати, завантажити якесь зображення, яке у вас є, або вибрати, яке наявне в галереї Google. Що можна вставити на сторінку сайту? Наприклад, це може бути текстове поле, зображення або навіть ейч ті ем ел-код. Виберемо текстове зображення, додається об'єкт, де ви вводите будь-який текст. Можна вставити також зображення, вибрати так само з наявних або додати з того, що у вас є. Розмістити на сайті положення можна так, як вам зручно. Берете за зображення і перетягуєте в те положення, куди вам треба. Якщо це зображення буде посередині, буде підсказка, що це знаходиться якраз посередині сторінки. Можна вибрати макет, як воно буде відображатися і таке інше. Також можна додати якісь документи з вашого Google диску. Цікавим є, що можна додати багато певних об'єктів, ось вони всі розміщені. Я вам покажу деякі, наприклад, карусель зображень. Ми виберемо всі зображення, які тут є, і натискаємо «Вставити». Буде зображення з п'яти елементів, яке можна буде перемикати, воно буде динамічно відображатися. Також можна додати відео з YouTube, чи за посиланням, чи спробувати знайти його, наприклад, за посиланням.
І багато чого іншого. Якщо у вас сайт не односторінковий, а має бути декілька сторінок, на наступній вкладці біля «Вставити» є ще сторінки. Можна створити іншу сторінку. За замовчуванням навігація по цим сторінкам буде відбуватися зверху. Тут так само ви можете розміщувати всі інші об'єкти. Додамо ще одну сторінку. Наступна вкладка «Теми» – це зовнішнє відображення саме тексту і певних об'єктів, які можна змінити. Можна вибрати основні кольори, які у вас будуть, тобто як буде виділятися певні об'єкти і таке інше. Наприклад, ось такий стиль. В налаштуваннях можна змінити, що навігація буде чи за верхнім краєм, чи збоку. Тоді потрібно буде вашим користувачам натиснути на оці три полоски, щоб з'явилися всі інші сторінки, які є на цьому сайті. Також тут багато інших налаштувань. Ви можете переглянути, як буде відображатися ваша сторінка на інших пристроях, тобто переглянути, як вона саме буде виглядати. Ось так буде виглядати, наприклад, ця сторінка для користувача, який буде користуватися. Карусель зображення, на якому можна перемикати ці зображення, і вони будуть змінюватись. Тобто місце займається як для одного зображення, але тут їх п'ять і можна їх перемикати. Також можна переглянути, як воно буде відображатися, наприклад, на телефоні. Помітно, в чому саме різниця. І як буде відображатися, наприклад, на планшеті. Якщо ви натиснете на хрестик, ви вийдете з режиму перегляду і повернетеся до режиму редагування. Але це ви тільки редагуєте. Для того, щоб ваш сайт був доступний в інтернеті, його потрібно опублікувати. Тут зверху є кнопка «Опублікувати». Натискаємо. У вашого сайту має бути унікальна назва на англійській мові, тому що адреси веб-сторінок вказуються саме на англійській, на англійській мові. Ви маєте вказати, хто може переглядати сайт. Переглядати зможуть і інші, але хто зможе їх шукати в системі Google, наприклад. Опублікований сайт можуть переглядати всі, доступний для всіх. І натискаємо «Готово». Після цього, як ви вказали тут назву, тут може бути будь-який набір букв, цифр, але на англійській мові. Тобто сайт мав бути такий. Натискаєте «Опублікувати».
І за тим посиланням можна переглядати цей сайт або можна скопіювати посилання на опублікований сайт. Натиснувши на цю кнопку, з'являється посилання саме вашого сайту, ви копіюєте його і передаєте людям чи розміщуєте будь-яким зручним для вас способом. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.